Буква Ї. Буква Ї велика друкована, буква Ї велика писана. Буква Ї мала друкована, буква Ї мала писана. Ранні птахи, солов'ї, покажіть нам букву Ї. Буква Ї така ж, як І, тільки крапок зверху дві. Слова з Ї. Їжак, їжа, риба, їжак. Сьогодні ми будемо вчитися писати маленьку букву Ї. Мала рукописна буква Ї складається з двох елементів: з прямої похилої палички із заокругленням внизу і двох крапок над нею. Починаємо писати похилу паличку від верхньої рядкової лінії, заокруглюємо, торкнувшись нижньої рядкової, і ведемо до середини рядка. Вгорі, трохи вище верхньої рядкової лінії, ліворуч і праворуч від похилої палички ставимо дві крапочки. Пишемо маленьку букву Ї в повітрі, диктуючи собі вголос. Ї, Ї, Ї. Напишіть маленьку літеру Ї в зошиті, диктуючи собі півголосом. Бажаю успіхів та задоволення від навчання!